Співає святий наш Господь, і всюди лунає хвала тобі, Бог, де правда панує, де вічне життя, ніколи не зникне хвала для царя. Величаємо тебе, прославляємо тебе, ти неосяжний Бог, ти неосяжний Бог. Величаємо тебе і чекаємо тебе, вірний завжди Господь, вірний завжди Господь. Величаємо тебе і чекаємо тебе, вірний завжди Господь, вірний завжди Господь.
Вітаю вас, брати і сестри. Давайте прочитаємо сьогодні Псалом сорок п'ятий. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаймося ми, як трясеться земля, коли гори зсуваються в серце морів. Шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори. Річка від ноги її веселять місто Боже, найсвятіше із місць пробування Всевишнього. Бог серед нього, нехай не хвилює, нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розплилася. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів.
Ідіть, огляньте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука й трощить списа, палить огнем колісниці. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. З самого початку автор описує, хто є для нас Бог. Хто є Бог для людини. Бог є наша охорона, Бог є наша сила і допомога в різних недолях. Бог є той, хто захищає нас і хто піклується про нас. І коли ми читаємо далі, коли ми читаємо, е, що пише автор, що не лякайтеся, коли затрясеться земля, коли гори сунуться в серце морів. Це, більш за все, описуються землетруси, описуються речі, які не підвладні людині. Того, що людина не може керувати землетрусом, не може керувати земними катаклізмами. Це є, має силу Бог керувати цим. І це підвладно для нього. І, і Бог має силу захистити нас від різних ситуацій. Не тільки від земних катаклізм, але й від ситуацій, від речей, які творять люди, які роблять люди і якими також керує Бог. Того, що Бог керує людьми. І так і пише далі, що е, аж до краю землі він припиняє війни, ламає лука, трощить списа, палить вогнем колісниці. Богу все підвладно на, на цій землі. І коли Бог є наша твердиня, коли Бог є наша опора всьому. І два рази тут повторюється, що з нами Бог Саваот, наша твердиня, Бог наша твердиня. Коли є Бог наша твердиня, то ми маємо впевненість в майбутньому, ми маємо впевненість в нашому Богу. Саме важливо мати впевненість і мати віру нашого Бога. Тоді всі земні катаклізми, всі земні переживання, всі земні трудності, вони будуть переноситися набагато легше. Вони будуть, того що е, спочатку пише автор, що допомога в недолях, які часто трапляються з нами. З нами часто трапляються різні недолі, різні труднощі, але Бог є наша допомога, Бог є наша твердиня. І ми будемо вдячні Йому за це, будемо прославляти Його і величати Його ім'я. Амінь.